Їх хочеться помацати, понюхати та погладити. А щоб довше прикрашали парк, потрібно регулярно поливати. Трав'яні скульптури нібито символізують буденні речі, а позитивними емоціями заряджають усіх відвідувачів.
Вони незвичайні.
Они такие мягкие, высажена трава необычная.
Интересно посмотреть на них, потрогать, сфотографироваться. То есть эмоции самые положительные, наверное.
Організатори задоволені, що експозиція викликала надзвичайний ажіотаж. До того ж, люди зрозуміли головне послання.
Ми хотіли зробити щось дуже яскраве і щось дуже природнє, для того, щоб підкреслити зв'язок між природою та нашим життям. Це речі, які пов'язані з сім'єю, з сумісним проводженням часу та з сімейною гармонією та теплом.
Всього ж на виставці представлено 7 природних інсталяцій. Однозначним фаворитом серед дітей є автомобіль, а вибір дорослих – диван.
Хочеться на нього лягти і відчути прохолоду в такий жаркий день.
Киян та гостей міста експозиція тішитиме ще півтора тижня. Далі попрямує до Одеси. Богдан Бур'яненко, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».